Сверлильний верстат Jet J D P п'ятнадцять. Маємо сталь т- товщиною тридцять міліметрів, марка сталі С Т двадцять. С- Сверлимо вісімдесят п'ятою коронкою з твердосплавними напайками. Хочу показати, як е, при не- е, сильнішій подачі зупиняється коронка. Е, Справа не в двигуні, двигун ніби ще витягує, а проскакує паз на шківі. Говорю наперед, бо тому що коли буду сверлити, мене не буде чути. Так що дивимось. Ну, якщо плавно подавати, то нічого не закусить. Я спеціально трошки сильніше натиснув, щоб е, показати на відео.